Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах подивимось, чи збудеться твоє бажання. Тож загадуйте бажання зараз, довго не думаючи, і ми подивимось, чи воно збудеться. Покажіть руни, чи збудеться бажання людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть руни. Так. Так. Ну, бажання е, може збутися лише тоді, коли ви передивитесь свої цілі. Можливо, ваше бажання трошки не традиційне, воно відрізняється від того, що раніше ви вважали цінним для себе. Так, тут є дійсно затримки у здійсненні цього бажання. І, скоріш за все, є навіть страхи на здійснення цього бажання, підсвідомі. Ви самі себе блокуєте, є блоки. Можливо, це йде ще родом з дитинства або з минулого досвіду, коли ви, можливо, втрачали щось, втрачали в сім'ї, можливо, ще в батьківській сім'ї, або в своїй власній. І ось це <clears throat> вам не дає бути рішучим на рахунок здійснення цього бажання. Можливо, хтось колись десь втрачав стосунки, руйнувалися родини, можливо, були якісь втрати матеріальні. І це підсвідомо блокує, тримає вас в такому стані, коли ви не можете чітко сформулювати це бажання і приймати рішення, бути рішуче налаштованим, йти до здійснення цього бажання. Як начебто ви самі собі хочете, але не дозволяєте здійснити це бажання. Покажіть руни, Що треба робити, щоб це бажання здійснилося? Що треба зробити в першу чергу? Так. Ну, дійсно так, треба все ж таки коригування своїх страхів, коригування своїх потенціалів, своїх енергій, бо тут присутні дійсно страхи. Тут нема чіткого розуміння, тут є сам себе стримуючий механізм. Тому це треба проробляти. Причому проробляти на рівні не тільки от хочу, а і на рівні е, підсвідомих бажань. Да? От коли людина м, хоче, але навіть собі боїться в цьому признатися. Да? А, дійсно, тоді Всесвіт, ну, не зможе вам допомагати, бо ви самі себе блокуєте, ви боїтеся чітко признатися в тому, що вам хочеться. А ви не розумієте. І тут потрібна робота, котру часто називають трансформація. Трансформація власних потреб. Можливо, вам зовсім не це потрібно. Може, ви бажаєте, наприклад, поїхати, да, десь відпочити на курорт, на море. А насправді ви це так називаєте. А насправді ви просто хочете побути на самоті. І у вас якби плутанина виходить свідомості і підсвідомості. Спробуйте розібратися, чого насправді ви хочете. Можливо, для здійснення отого внутрішнього бажання зовсім не потрібно їхати десь на море, а можна усамітнитися навіть у себе в кімнаті, коли просто ніхто не заважає і ти відпочиваєш з приємним фільмом чи книжкою, чи медитуєш, і просто тобі хочеться тиші і усамітнення. Ну, це так, наприклад. Тому тут треба розібратися зі своїми справжніми потребами. А потім, коли ви будете точно розуміти, для чого ви хочете саме це, вам буде легше построїти оцю, оцей ланцюжок досягнення.
Добре, покажіть все ж таки, що ще треба зробити для того, щоб навчитися бути рішучим і рішуче приймати рішення по досягненню бажань. Кажіть, Руни, що ще треба? Бути рішучіше. Так. Тут треба дійсно е, зруйнувати чи то слабкість, чи то лінність, чи то е, невпевненість в собі скоріше. Тут треба від цього позбавлятися, бо, можливо, дійсно ви відноситесь до категорії людей, коли я хочу, але мені багато що заважає. І починаєш шукати причини, що ж тобі заважає. Від цього треба себе захистити. Цю невпевненість в собі і в своїх силах треба від цього відмовлятися, для того, щоб бажання ваше збулося. Покажіть, руни, а чи дійсно потрібно досягати цього бажання людині, яка зараз дивиться цей розклад? Чи дійсно потрібно? Принесе воно користь? Ну, руни кажуть, що можливо і ні. Можливо, ваше бажання, ну, не принесе вам користі, і, можливо, навіть це треба також прояснювати. Тому що бувають такі бажання, коли йдеш до них, да, півжиття, намагаєшся його досягти, того бажаного, а воно по ітогу користі тобі не принесе, задоволення не принесе, ти зможеш просто, дивіться, руни кажуть, що досягнувши його, ви можете вигоріти або не буде горіти ваш внутрішній вогонь, ви згаснете. Можливо, це бажання, ну, не те, чого ви насправді хочете. Покажіть, руни, точніше, чому це неправильний вибір. Так. Так. Ну, це бажання, воно якимсь чином пов'язано з людьми, з соціумом, з роботою, можливо, з кар'єрою. Тут треба розбиратися, тут треба подумати. Тут Можливо, ці люди або ця людина, яка пов'язана з здійсненням вашого бажання, можливо, це не зовсім та людина, яка вам потрібна. Можливо, ви неправильно образ створили бажаного. Чому? Це ілюзія. Це помилка і ілюзія. Дивіться, для когось дійсно оце бажання, воно пов'язано з якоюсь людиною чи з людьми, і це помилкове судження, тому що, ну, ваше бажання це може призвести до того, що, досягнувши його, ваш внутрішній вогонь, ну, може згаснути. Можливо, ці люди будуть заважати вашій якійсь творчості, гасити ваші пориви. Можливо, тут ваше бажання пов'язане з людьми, які приносять, приводять зараз вас в стан негативних енергій. Тому, дивіться, бажання повинно залежати, його здійснення без, ну, від вас більшою частиною. Тому думайте, беріть на себе відповідальність за здійснення бажаного. Не інші люди, а в першу чергу ви повинні хотіти його здійснити і повинні щось робити для того, щоб досягти. Тому, можливо, і ваша підсвідомість зараз стримує вас, лякає вас, не дає вам досягти здійснення цього бажання. Тут треба розбиратися. Подивіться, загляньте глибше всередину себе і зрозумійте, навіщо вам потрібно здійснення цього бажання, чого ви насправді хочете. І якщо воно залежить якимось чином від інших людей, то що треба зробити? Покажіть руни. Дайте підказку. А руни кажуть, треба на себе більше сподіватися. Як то кажуть, на інших надійся, а сам не плашай. Да? Тому руни кажуть, що в першу чергу все ж таки сам. Все ж таки свої власні дії, все ж таки тут, якщо треба знань, вчіться. Якщо треба емоції, розвивайте, відслідковуйте. Якщо треба, ну, схуднути, наприклад, то не від тренера це буде залежати, а від вас. Як ви будете дивитись на ситуацію, що ви будете робити для цього. Тут треба сподіватися більше все ж таки на самого себе. Що? Так. Так. Ай, тут дійсно треба якось, не хватає у вас розуміння і знань. Проясніть ситуацію, загляньте вглиб себе і подумайте, чи дійсно воно вам потрібно. Якщо ви вирішите, для чого я хочу здійснення цього бажання, тоді, можливо, вам буде легше і простіше його досягти. Сподівайтесь на себе і от зараз подивимось точніше, про що ось тут. Угу. І зменшуйте в своєму житті неправильну інформацію, неправдиву інформацію, якісь обмани, недостаток контактів, це також треба зменшити. Знаєте, тут як не захищ... треба для того, щоб досягти цього бажання, а воно, як руни показують, не зовсім правильний вибір. Тут треба ще думати і розбиратися. То все ж таки сподівайтесь на себе і зменшіть в собі неправильне сприйняття, неправильну інформацію. Можливо, ця інформація вас заводить в глухий кут. Можливо, це бажання трошки не так треба сформулювати для простору, щоб воно здійснилося. І трошки не так треба сформулювати для самого себе, для свого організму. Е, ну, залежить від того, з чим воно пов'язане. Тут треба розбиратися. І інформація про це повинна бути, ну, чіткою і правильною. Треба це все розуміти. Ну і руни радять вам все ж таки більше сподіватися на себе і менше Е, сподіватися на тих, хто, якби, можливо, вас спонукає до здійснення якогось цього бажання або бажати це. Можливо, ви просто дивитесь, що у когось щось є, і собі також цього бажаєте. Тут е, індивідуально потрібно дивитися, чи це ваше насправді бажання, чи воно навіяне кимось. Ну, можливо, знаєте, як, ага, у вас є автомобіль новий і мені потрібно, або е, хтось там закінчив якісь курси і мені потрібно. Ні, дивіться на те, що вам потрібно, що вам підходить. І зменшуйте от, оцю інформацію, яка, ну, не для вас. І розберіться з тим, що всередині вас. Е, так, ну, ось такі вийшли підказки від рун на рахунок вашого бажання. Ну, а все ж таки покажіть, руни, чи буде корисним це бажання, якщо все підкоригувати для людини. Корисним буде, чи збудеться? Якщо по-новому трошки підійти до цього, то дійсно результати можуть бути. І корисним воно може бути, але якщо дійсно воно до нього підійти трохи якось по-новому, не так, як раніше. От коли будуть якісь результати відмінні від того, що на даний момент, тоді воно може бути і корисним, і яскравим, і воно зможе дати свої, хай невеличкі, але сталі результати. І досягти ви його зможете, але маленькими поступовими кроками. І не так, як якщо ви вже деякий час намагалися здійснити якесь бажання, то треба дійсно змінити підхід і розібратися, що насправді вам потрібно і чи потрібно воно вам. Ну, ось так дали нам таку відповідь руни. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.